Балансир, да.
То ще буде качеля кругла.
Вона буде трошки відлічатися, може, щоб і дорослі тут теж змогли проводити час. У нас була ініціатива стежками Перечинської громади. Ми проїхалися, побачили, потім узгодили із старостами сіл місця. Зараз у нас другий етап – це проєктування. Ми вже, в принципі, розпланували, спроектували, щоб це було розраховано і на маленьких дітей, і на середніх, і на підлітків, ну, тобто, щоб всі якби мали змогу гратися. Це саме найбільший елемент, який буде по центру цього майданчика. Самий класний, крутий, такого ще немає ні в Перечині, ні тут, ніде. Да. Сьогодні ми вам презентуємо те, як ми це бачимо. Якщо у вас будуть якісь там корективи чи пропозиції, ви можете давати, але я думаю, що ми все врахували, плюс-мінус. І я надіюся, що до Дня територіальної громади, це він у нас в жовтні, ми вже презентуємо сам майданчик. Тобто
Зелену зону ми там зробимо, зону відпочинку робити. Тобто ми цього року робимо це.
там з бесідками.
Ми знаходимося в центрі села. Тобто все село, всі дітки будуть тут. Як у вільний час, як в шкільний час, як на канікулах, так і на перервах.
Хоч який час.
Так, о, за декілька місяців тут я вже, надіюся, вже буде стояти майданчик. Простояти він не буде, дітей у нас багато, дітей у нас, діти в нас гарні, красиві і активні.
Мене звати Наталія, я мама трьох діток. Звичайно, ми всі дуже раді, що у нас буде в селі такий гарний майданчик. Нам вже показали проект, ми дуже задоволені, дуже гарно. Думаю, нашим діткам також сподобається, бо так як вони проводять тут найбільше часу в школі, можна сказати, до вісімнадцятої години, бо маленькі на групі продовженого дня. І дуже гарно дякуємо організаторам, що допомогли втілити цю ідею для нашого села.
Останній раз дитячий майданчик був встановлений, коли відкривалася школа в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Після того не було ніяких реконструкцій, тільки, ну, не знаю скільки, о, зробилася ось ця площадка. Все. Якщо тут буде е, така площадка, що і для підлітків, я думаю, що вони навіть будуть дивитися за дітьми один за одним, щоб це не ламалося. Ну, така моя думка. І школа в нас відкрита до вісімнадцять нуль нуль. Діти ж тут є група продовженого дня дуже довго. І будуть мати де гратися, чим зайнятися. Ну і батьки, бачите, що батьки такі приводять після садочку, будуть приводити, мабуть, сюди дітей. А це для села це плюс і для школи це великий плюс. Ми раді.